Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває, причому триває від двадцять четвертого лютого нинішнього року, саме від початку війни Російської Федерації проти України. Ми працюємо, ми стараємося для того, щоб ви знали, що відбувається і на території нашої держави, і за її межами, як нас підтримують і хто нас не підтримує. Ну і, власне, зараз будемо говорити про те, що відбувається на півдні нашої держави, зокрема в тимчасово, я підкреслюю, тимчасово окупованому Херсоні. Володимир Молчанов, політолог із Херсона, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пане Володимире, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Давайте все-таки з Херсона розпочнемо із найгарячіших подій. Ось вчора пролунало повідомлення, втішне для нас, звісно, про те, що головного колаборанта Херсонщини Володимира Сальдо госпіталізували, його ввели у стан медикаментозної коми. Прокоментуйте, будь ласка, що про це відомо станом на цю годину і що нині на загал відбувається у Херсоні і на Херсонщині.
Коли з'явив, з'явився в телеграм-каналі самого Сальда повідомлення про те, що на е, прохання чи вимогу їм, їм самим назначеного міністра так званого здравоохранення Херсонської області він був шпиталізований, то це не спадало на те, що це, що це було правда, це скоріше було схоже на політичну хворобу, яку, до якої Сальдо часто вдається і вдавався за своє довге політичне життя. Але ж вже після того, як ввечері вчора з'явилася інша інформація від на його ж каналі, але нібито про те, що його з Сімферополя транспортують у Москву, то це вже здалося дійсно схожим на те, що хвороба існує і має місце, так би мовити, бути. Якась серйозна, про яку невідомо, чи, чи це та онкологія, про яку казали дуже часто, чи щось інше. Вони кажуть самі рашисти про перевтому від таких многотрудних дум о судьбі області. Але ж, ну, схоже на те, що дійсно організувати таку операцію, як виліт борту з Сімферополя, який, як відомо, закрит, як і вся прилегла до України російська територія і весь окупований Крим, то це вже дійсно схоже на те, що у Сальдо його життю загрожує серйозна небезпека з боку здоров'я. Ну і сподіваємось, що ця небезпека закінчиться тим, чим має закінчитися.
Чим має закінчитися? Скажіть, а отакі політичні хвороби, про які ви говорили на початку, наскільки вони зараз притаманні колаборантам, особливо за умов можливого наступу на Херсон і на Херсонщину, і особливо за е, бажання українських збройних сил звільнити місто? Звісно, ми дуже чекаємо на цю подію.
Знаєте, у них от є такий вираз, що вислів про пам'ять як у рибки, який стосується то виборців, то інвесторів. От в даному випадку окупанти демонструють саме таку рибкіну пам'ять, бо варто Зе Ес У, скажімо, вчинити такий черговий хороший погром їх позицій, в тилових позицій, передусім, не, не на фронті, а мостів, складів, особливо на лівому березі. І у колаборантів починаються панічні настрої. Це очевидним стає, якщо подивитися на їх ефіри, де вони виходять і якимось тремтячим від, від страху голосом щось там розповідають про те, що чергові цілі не мали ніякого воєнного значення, що це терор з боку укронацистів. З іншого боку, як тільки це припиняється, на кілька днів, скажімо так, робиться перерва або вогонь переноситься більше на лінію фронту, то вони відразу сміливішають, вони починають знову нести свою цю пургу про те, що Росія в Херсоні навсігда. З'являються знову командировочні з Росії, всілякі там політтехнологи, з'являються нові бігборди, відповідно, як показник їх, так би мовити, роботи. І що головне, ну, лакмусовим таким папірцем є саме представники Росії в цих урядових структурах. От ми бачимо, що коли Сальдо призначив уряд, так зване правительство Херсонської області в складі росіян і одного єдиного колаборанта, то фактично цей уряд жодним чином не проявляв себе, крім там кількох виступів перед російським телебаченням оцього самого єдиного зрадника Ковальова, і те лише з питань експорту, ну, вкраденого херсонського зерна. Всі інші взагалі мовчали. І от раптом Сальдо передоручає свою посаду саме голові уряду, а не комусь із своєї адміністрації. У них між урядом і адміністрацією, точніше між росіянами і адміністрацією були певні тертя між Еф Ес Бе і адміністрацією, бо адміністрація була призначена військовим керівництвом. Так само зараз є тертя всередині цієї адміністрації, бо там люди призначені дуже часто чужі Сальдо і навіть ворожі йому, от такі як Кириченко або Булюк, це прямі вороги Сальдо. І, звичайно, що Сальдо не мав особливого бажання, скажімо, перепризначати замість себе когось із ворогів. А ті, хто ворогами не є, вони, як правило, малокомпетентні люди, Стремоусов або Губарєва, які представляють Кримську і Донецьку, так би мовити, складові в впливі на Херсон, на Херсонщину, на, на оцих херсонських колаборантів.
Вони, особливо Стремоусов, просто є ні в чому некомпетентними. Тому схоже на те, що Сальдо вирішив таким чином і підставити своїх еф ес бешних кураторів, призначивши людину, яка геть нічого не, не тягне, не, не тямить в Херсонщині. І зараз це принаймні, навіть якщо Сальдо якось там одужає, не дай Бог, то є шанс на те, що затягнеться на хоча б там на тиждень чи два процес перебирання контролю над Херсонщиною. Це дуже небезпечно, те, що їм вдається. От, особливо, якщо з якихось військових міркувань зе ес у це припиняє хаймарсувати мости, то колаборанти негайно активізуються в плані відкриття нових банків, примушення бізнесу платити туди податки на ці банківські рахунки, примушення громадян платити комунальні послуги на знов-таки нові рахунки з значно зниженою ціною. Але ж знижена вона саме тому, що окупанти не постачають ці комунальні послуги, вони їх не виробляють, вони всі виробляються з енергоносія, який поставляється з вільної території України. І в такий спосіб вони просто додатково до законних комунальних послуг намагаються взяти ще певну, скажімо, ще третину, від третини там до майже всю, всієї вартості, в залежності від е, виду послуги, е, з кишені херсонців. Так само вони зараз активізувалися от останні дні по знищенню українських терміналів. Бо єдиним способом зараз підтримки херсонців з боку України дієвим є виплата заробітних плат деяким категоріям працівників на дистанційній роботі, які залишаються в окупації, і виплата пенсії пенсіонерам, які їх отримували безготівково на картки. Це все, що Україна зараз може зробити, вона це робить, але ж з цими грошима на картці потім херсонцям дуже важко дати раду, тому що в магазинах, які більш-менш під контролем зараз окупантів, просто заборонили використати, використовувати трекери, які знаходяться в українській банківській системі. І якщо окупанти це бачать або хтось донесе, то вони просто приходять і знищують, розбивають цей термінал, і таким чином запобігають українському грошовому обігу.
Ну і чула, що, даруйте, чула, що е, гривню на рубль обмінюють, але по якомусь жахливому курсу ці свої фантики фактично один до одного до гривні. Ну, коротше кажучи, це зовсім невигідно, це просто прямий грабіж населення тамтешнього.
Так, дійсно, це грабіж, і при цьому треба визнати, що є, існує Через, незважаючи на запобігання росіян, існує такий чорний ринок конвертації, конвертації в готівкову гривню, але відсотки дуже великі, причому вони дуже різні часто, і тому люди шукають, хто ж їм конвертує цю безготівкову гривню в готівкову. Просто тому, що росіяни, до речі, теж через хабарі збирають велику кількість гривні. Чому? Бо ринок, який в Херсоні зараз по оборотах набагато більшим є, ніж всі магазини разом узяті, а також і дрібні магазинчики на тому ринку. Так ось ринок абсолютно патріотичний, і він працює за гривню. І навіть окупанти, які туди ходять, вони змушені розраховуватися гривнею. Продавці не хочуть нічого іншого брати.
Хм. Слухайте, а от я вас слухаю і думаю собі, а от той розкол в так званій адміністрації окупантів, а, чи маємо ми шанси на те, що вони настільки розсваряться між собою, що там втечуть, підуть, віддадуть Херсон українським збройним силам? Чи поки що все не настільки для них критично і серйозно? Або ж Росія здатна поки що відреагувати, підуть одні, поставлять інших, ну приблизно так.
Ну, у них немає запас... лави запасних, щоб ставити інших. Інше, інше питання, що окупують Херсон не колаборанти, а окупують Херсон російська армія, які, яка зараз має, я б сказав так, зрослу, дуже зрослу чисельність і в Херсоні, і на фронті. Тобто вони туди натягали, скажімо так, справді ціла армія сорок дев'ята, яка стояла раніше частково на лівому, частково на правому березі. Зараз вона і резерви з двох інших армій Росії переміщені на правий берег Херсонщини. Ви знаєте, іноді порівнюють українську гру з російським цим плацдармом з грою в кішки-мишки. Тобто кішка грається з мишкою, дає їй можливість там якось пересуватися, але ж контролює її рухи повністю. Так ось тут таке враження, що мишка ця, це така величезний щур, втричі більше за кішку. Ну і ось як чим закінчиться така гра, ми не можемо прогнозувати на, на цьому етапі. Але ж росіянам для воєнного контролю колаборанти, власне, не потрібні. Вони їм потрібні для перебирання політичного контролю, економічного контролю, пограбування більш успішного області. І от саме в цьому ми можемо їм запобігати, і навіть колаборанти їм можуть запобігати через те, що між ними є ще історично, так би мовити, склалися ворожі стосунки. Більш того, у них економічні, звичайно, інтереси теж конкурують між собою, там хто краще пограбує.
Наприклад, Ковальов є прямими конкурентами з вивезення зерна. Тобто, власне, вивезення зерна – це було єдиною причиною, чому вони зрадили, чому вони пішли на співпрацю з окупантами, що той, що інше. Е, ну, що стосується Сальдо, то там скоріше був, було нагадування про його агентське минуле в ка ге бе, і причина була, первісна причина була в цьому. Ну, а зараз вже, коли він е, засвітився в повній такій і свідомій роботі на ворога, то у нього вже і виходу немає, не було іншого, ніж співпрацювати, бо він теж опортуніст, він е, напередодні вторгнення ще і за, скажімо так, років, десь за два роки до того демонстрував абсолютно проукраїнську позицію. Шкода, що зараз багато сайтів закрито, можна було б навіть продемонструвати окупантам його виступи, де він, наприклад, заперечував можливість подачі води в окупований Крим і казав, що Крим – це Україна. Ну, такі, знаєте, ось він позиціонував себе як формальний лідер партії свого імені, хоча він не був її господарем, він був практично там з таким весільним генералом своїй вже власній партії. Тобто, ну, не власній, в тому і справа, що це не його партія була. Це хитрі ділки зробили партію під нього, для того, щоб йому продати. Так ось, він позиціонував себе як патріот, який колись мав минуле в партії регіонів, але повністю з цим порвав і став зараз таким же мало не українським націоналістом. Тому його зрада була дещо несподіваною для багатьох. Більш того, в його партію входили не тільки проросійські, хоча він саме за своєю квотою набирав більш-менш таких одіозних діячів, які зараз значною мірою співпрацюють в цій адміністрації, будучи там десь, займаючи десь третину складу її. Але
Ну що ж, можемо зараз говорити, дай Боже, що ви для України зрадники назавжди залишилися зрадниками, а не змогли потім знову там фуражечку переодягнути і знову пристати на бік України. От насправді, давайте повернемося до ситуації в Херсоні і на Херсонщині. Псевдореферендум, ще одне таке болюче запитання, що відбувається у цій царині. Пам'ятаємо, що там, здається, на початку вересня будуть вибори в Російській Федерації, ну і збираються вони оцей самий псевдореферендум також підключити до цієї історії. Чи готуються зараз в Херсоні і на Херсонщині?
передісторія така, що в червні місяці одна з юристок, яка співпрацювала до того з Сальдом, і причому співпрацювала переважно в виборчих процесах, а до того з партією регіонів, разом з кількома російськими озброєними солдатами зайшли до Херсонського обласного архіву і витягли звідси, звідти виборчу документацію по останнім виборам, конкретну виборчу документацію, саме списки виборців. Тобто знайшли і унесли у відомому напрямку, і потім ця юристка казала, що саме вона є основною відповідальною за те, щоб підготувати референдум. Списки виборців – це документи, в яких є прізвище, ім'я по батькові, адреси і підписи, зразки підписів дорослих херсонців, причому адреси і імена всіх, а підписи ті, хто брав участь у безпосередньо конкретних виборах. І ось ці списки мали їм допомогти сфальсифікувати майбутній референдум. І на якому світі там все це відбувається, вся ця фальсифікація, наразі невідомо, це таємниця. Але ж, оскільки окупанти постійно повторювали про дату одинадцятого вересня, то здавалося, що у них все там просувається досить успішно. І, власне, їм не потрібно було б реальний референдум проводити якийсь, реально відкривати дільниці, бо в більшості населених пунктів їх взагалі неможливо відкрити, там або не залишилося, або там розташовані самі окупанти в цих будівлях, де можна відкрити було б дільницю. Тому вважалося, що вони просто зроблять там десяток фейкових дільниць, зроблять там сюжети про нібито херсонців, які стоять в черзі для того, щоб проголосувати, підтримати єдність з Росією. І на тому все завершиться, тобто оголосять те, чого нема, бо російський народ з'їсть все, що йому скажуть, а для інших Росія, власне, і не намагається вже нікого переконати ні в чому. Тому так вважалося, але неочікувано просто за кілька годин до своєї хвороби Сальдо виступив з заявою, що референдум треба перенести на більш невизначений час, бо ще є багато дуже херсонців, які залишаються заляканими нацистським підпіллям і бояться голосувати за єдність з Росією. Тому треба ще час на те, щоб їх переконати. І при цьому анонсовано було і Сальдом, і іншими колаборантами значні такі, знаєте, подачки. Тобто почали, почався популізм. Херсонців почали переконувати вже не а, тим, що Росія тут назавжди змиритись треба, а з, переконувати почали просто грошовими якимись досить таки значними, причому навіть для, за російськими мірками, грошовими виплатами. Колаборантам-вчителям, наприклад, сімдесят тисяч обіцяють, іншим колаборантам-держслужбовцям теж. Тобто, скажімо, сума, яка була стандартною російською, такими тридцятьма срібниками були десять тисяч рублів, зараз це вже сімдесят тисяч рублів, хоча ще це не факт, а просто обіцянки, але вони, скоріш за все, засновані на а, а, інформації про те, що російський державний бюджет федеральний виділяє Херсонській області шість мільярдів рублів. Оскільки вже відкрилися після довгих спроб відділення російських банків на Херсонщині, то технічно ця процедура стала можливою. І, скоріш за все, дійсно ці сімдесят, ці шість мільярдів, от вони таким чином вже ділять, бо немає ж ніякого депутатського корпусу, ніяких більш-менш таких цивілізованих способів створення бюджету.
Ну, наскільки, даруйте, перебиваю, наскільки я знаю, українські лікарі, о, лікарі, кажу, українські лікарі також, тому що там про медиків окрема історія, українські вчителі не дуже пристають на таку пропозицію і не дуже продаються, тому що не хочуть працювати за російськими програмами, вони розуміють, що Херсон скоро звільнять і хочуть працювати в українській школі. Давайте тепер про нацистське підпілля, ха-ха-ха, кажу я, ну, саме так його називають окупанти і колаборанти. Насправді про партизанський рух на південних територіях буквально кілька слів встигнемо сказати. Місяць-півтора тому дуже активними були партизани на Херсонщині. Пам'ятаємо повідомлення про знешкодження колаборантів, пам'ятаємо, скільки вони там всього, як вони їх там насолили. Скажіть, будь ласка, як українські партизани не дають спокійно жити колаборантам і окупантам зараз?
Ну, основний, коли партизани не вбивають, то вони розклеюють різні повідомлення або розмальовують паркани різними повідомленнями, які нагадують окупантам, що їм недовго залишилось, що Зе Ес У йде, або навіть на хорошому папері буває роздають, саме роздають, і таке буває, тобто відкрито працюють. Останнє це була інструкція по виживанню в умовах артилерійських таких, знаєте, щільних обстрілів для херсонців, причому написана вона була російською мовою, але з ку ар-кодом навіть. Тобто, як це зробили, невідомо, але ж це показує про те, що на Херсонщині є у партизанів досить такі суттєві технічні можливості. Ну і головне, як вони ці можливості витрачають, це, звичайно, повідомлення Зе Ес У про дислокації росіян, бо кожного дня дійсно бавовни, селітри, і все це відбувається в Херсоні, в Херсоні і на Херсонщині ще багато промислових будівель, в яких росіяни і офісів в промисловій зоні, де росіяни розташовуються, а в селах це школи і будинки культури, як правило. І повідомляючи про це, партизани роблять неоціненну частину роботи зе ес у по знищенню цих самих росіян. І, до речі, росіяни це розуміють і е, піддають репресіям херсонців в такому масовому порядку. Вони не можуть з'ясувати, хто ж саме там є навідником. Тому, наприклад, половину населення Брилівки або відселили, або чоловічу частину її просто вивезли в невідомому напрямку, звинувачуючи, що саме вони навели на російські ешелони, які там зупинилися на станції, бо не могли перетнути залізничний міст, пошкоджений на той час вже через Дніпро, тобто зупинилися на найближчій великій станції на лівому березі. Ну, я, я не знаю, як це можна було подумати, що це були саме навідники, бо одна справа там показати про будівлю якусь, а інша справа будь-якого супутника американського видно концентрація потягів, скажімо так. А також геолокація цієї станції, звичайно, була відома. Але ну, справа в тому, що партизани, вони м, дійсно наводять страх на окупантів, і це очевидно, вони про це нацистське підпілля. Окупанти при цьому вважають, що крім цієї основної функції, тобто наводити, партизани займаються залякуванням херсонців, бо як же так, це русські, русская земля, заснована русскими, никакой Украины тут не было никогда. Мало того, что сельское население немножко украинизировалось, то есть говорит на суржике, на слегка испорченном русском языке, але ж ще й, бачите, партизани залякують і вчителів, які не хочуть, які саботажники, і отримують за це українські гроші. От вони розуміють так, що дистанційне навчання, за яке українські вчителі продовжують отримувати українську заробітну плату, що це просто саботаж, тобто за те, щоб вони не працювали тільки за російськими програмами, не чинили кримінальний злочин, бо саме для вчителів кримінальним злочином є просто співпраця з окупантами, на відміну від тих же лікарів, які можуть співпрацювати, не чинячи кримінальний злочин. Ну, як співпрацювати? Тобто формально працювати в якихось вже...
Ну, надавати медичну допомогу людям, так, зрозуміло. Ну і даруйте, ще раз перебуваю, важливо почути від вас ситуацію із мостами. Ми пам'ятаємо е, про сильне пошкодження Антонівського мосту. Ми знаємо, що зараз його окупанти намагаються захищати якимось там чином. Що з іншими мостами і що з Антонівським мостом? Розкажіть, будь ласка, коротко.
Так, ну, нагадую, що існують три мости через Дніпро. Один з них залізничний, наразі пошкоджений і не відновлений. Е, інший Антоновський, які окупанти, які зараз з допомогою кранів е, на автомобільному ходу е, вистеляють е, залізобетонними плитами.
Е, При цьому, за їх власним зізнанням, і бачили херсонці на деяких відео, пошкоджені несучі конструкції повздовжні між опорами, це рігелі, які окупанти відновити в умовах цих, що є зараз, і тим більше в короткий час вони не здатні. Тобто вони плитами просто закриють дірки. Чи витримає міст потім, якщо туди піде важка техніка, невідомо. Але головне все ж таки його треба добивати. Ці плити, вони абсолютно не броньовані, це просто залізобетонні, такі самі херсонці знають, як лежать на вулиці Паровозній, були через здійснений був ремонт з цієї вулиці за допомогою цих плит. Такі самі плити окупанти закрили такими ж плитами пошкодження на Каховській греблі. Ця гребля зараз є єдиним фактично комунікаційним таким шляхом між лівим і правим берегом. Вони їм активно користуються, а на херсонську частину свого правобережного плацдарму переправляються через Дар'ївський міст на Інгульці. Ось цей міст сьогодні вночі був знову вражений зе ес у. Ну і сподіваюся, що він теж був і до того мав суттєві ушкодження, і вони теж його відремонтували укладанням цих плит. От сподіваємось, що е, результат, так, результати не можливості цих.
Що далі буде? Що працюватимуть Збройні Сили України, що доб'ємо ми, так би мовити, ці мости. Хоча пам'ятаємо заяву від оперативного командування «Південь», ми не руйнуємо українську інфраструктуру, ми просто зараз прагнемо того, щоб ворог не мав комунікацій, не, не, не міг підвозити техніку, не міг підвозити живу силу на територію Херсонщини і Херсона, зокрема. Пане Володимире, я вам дуже дякую за коментарі. Володимир Молчанов, політолог, зараз говорив зі мною про те, що відбувається на півдні України, що відбувається у Херсоні, зокрема, тимчасово окупованому Херсоні. Робимо паузу. Зараз, друзі, випуск новин. Почуємося за кілька хвилин.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.